Кухня. Кожна господиня підтримує чистоту в зоні, де готує. Але не в кожної господині вистачає часу на ретельне генеральне прибирання кухні. І тут на допомогу приходить ваша помічниця. Після нашого візиту ви забудете, що таке застарілий жир на кухні. Липка витяжка, зальопані фасади, брудна духовка, мікрохвильовка. Ми все зробимо за вас. До речі, якщо ви ще не знали, генеральне прибирання кухні можна замовити як окрему послугу. За деталями пишіть або телефонуйте 093 258 62 32. Бо саме згідно з вашими запитами ми зробили генеральне прибирання проблемних зон квартири. І тут мова йде про кухню, ванну та санвузол. І вам не потрібно витрачати більше. Ми не будемо прибирати в кімнатах, де, на ваш погляд, чисто. І таким чином зекономимо ваші кошти. Не зволікайте, пишіть, телефонуйте, замовляйте наші послуги і насолоджуйтесь чистою оселею.